Чи впливає подача на карту побуту на пільги, такі як вісімсот плюс, доступ до медицини? Чи можна одночасно мати і статус УКР, і карту побуту? Чи під час розгляду справи на карту побуту я зобов'язаний чи зобов'язана знаходитися виключно на території Польщі? Вкладуся до ста секунд, відповідаючи на ці питання, адже я, як шеф проекту «Компас міграції», котрий з дві тисячі сімнадцятого року займається розв'язанням бюрократичних задач громадян України, знаю, про що люди зазвичай питають, що їх турбує і як взагалі на рахунок цього висловлюється існуюче законодавство. Отже, якщо ми порівнюємо статус УКР і карта побуту, то статус УКР – це тимчасова міра, карта побуту – це рівень на легалізації на один вище. Тобто можна сказати, тут є статус УКР, це є допомога, карта побуту – це є вже ваш дозвіл на проживання на території Євросоюзу. Зараз на даний момент статус УКР тимчасово дозволяє користатися всіма тими пільгами, які би дозволила вам існуюча карта побуту. І тому можна сказати, що жодних відмінностей ви не матимете, якщо ви подасте документи на карту побуту, чи по поєднанню родини, чи по робочому контракту тощо. І, власне, чи маєте право ви виїжджати за територію Польщі? Однозначно, що скажу так. Просто єдине, ви маєте пам'ятати, що термін очікування на карту побуту регламентується виключно існуючим польським законодавством. Якщо ви плануєте поїхати до України, то при поверненні, якщо у вас закінчився термін біометрії, вам краще мати візу. Але на практиці люди, котрі подорожують Шенген-зоною, не перетинають кордон і не стикаються з прикордонними контролями, а значить, виконують свої поїздки спокійно в рамах ем-обивателю. Угу, угу. Можна все. Якщо щось є, якісь питання, то, будь ласка, дзвоніть, я проконсультую. Починайте зі слів, така ситуація у мене.